Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні на виставці УКАП 2025 компанія LEMKEN презентує новинку для українського ринку. Це штригельна борона LEMKEN Thulit😎. Зараз більш детально хочу показати вам її особливості. Дана штригельна борона має можливість регулювати безступенчато гідравлічний дотиск на кожен штригель від 0 до 5 кг. Для цього не треба виходити з трактора, для цього не треба переставляти пружинки, ви просто керуєте притиском з кабіни трактора. Ми маємо 8 ліній для того, щоб у нас було легке проходження пожнивних решток, якщо вони існують на полі. Далі, ця борона приміняється для того, щоб боротися з бур'яном, для того, щоб починати роботу в стадії двох листочків, двох, трьох, чотирьох. Після цього ми вже використовуємо просапний культиватор. Дуже легка настройка, дуже гарна робить аерацію ґрунту і бореться з нітевідними сорними рослинами. Ширина захвату даного агрегату 12 метрів, складається раз і два. Дуже легкий в транспортуванні. Є підтримуючі колеса тут і по крилах. Єдиний агрегат на ринку, який в будь-якому положенні штригеля буде мати однаковий притиск. Неважливо, в такому положенні чи в такому положенні, притиск буде однаковий по всій робочій ширині. Бачите? Джик, джик. Тому запрошуємо господарства, кому цікаво випробувати таку машину, особливо ті, хто вирощують продукцію еко, звертайтесь до наших офіційних дилерів для тестування даного агрегату.